Стаття п'ята Закону України про охорону дитинства передбачає безкоштовні шкільні сніданки для дітей першого-четвертого класів. Таке харчування фінансується із місцевих бюджетів. Цього року українських школярів обіцяють годувати трохи краще, ніж минулого навчального року.
Найбільше виділяється в Києві – це сім гривень сорок копійок за один сніданок, ну, на одну дитину відповідно. На другому місці Дніпропетровськ – це сім гривень, і на третьому Херсон – шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Найнижча вартість сніданку в Луцьку – дві гривні п'ятдесят копійок.
У дві тисячі десятому році ще були школи, де малечу вранці годували за менше, ніж дві гривні.
Самі освітяни говорять, що для того, щоб ефективно харчувати дитину, потрібно не менше дев'яти гривень, щоб коштував сніданок. І в цій ситуації, скажімо, в Донецькій області там чотири гривни. Ну, тобто це виходить, що ми даємо неякісне харчування нашим дітям.
Місцева рада, хоча й витрачає від тридцяти до сорока відсотків видатків свого бюджету на освіту, але йдуть ці гроші головно на зарплату вчителям та оплату електрики. А вже що залишається на потреби дітей – книжки, інвентар та харчування.